Lexus GX 2020 року випуску. 10 тисяч кілометрів пробіга! Мінімальне пошкодження по... Ну, ладно, все. Lexus GX 2020 року випуску з рідним пробігом 10 тисяч кілометрів. Готовий на будь-які перевірки. Приїхав він з Америки з пошкодженням задньої лівої частини. 19 колеса, хороша комплектація, адаптивний круїз контроль, максимальна оптика, контроль полоси, контроль сліпих зон. По салончику маємо білий салон з перфорованими сидіннями, пам'ять сидінь, електрорегулювання, вентиляція, підігрів цих сидінь. Всі опції, всі асистенти в цього автомобіля є. Автоматичний дальній підігрів руля, дерев'яні вставки на руль, омивач фар, електрорегулювання руля, задній ряд з капітанськими сидіннями. Стан просто ідеальний. І цей автомобіль, до речі, ще і семимісний. Так, 19 диски. По кузову автомобіль в доброму стані, білий, красивенний, перламутровий колір. Передній і задні парктроніки, безключовий доступ. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте за цим номером. А щоб не пропускати класні варіанти, підписуйтесь на наш канал.